Добрий день, дорогі глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне». Та сьогодні ми будемо розмовляти про важливі питання школярів. Сьогодні у нас в гостях Шматко Артем, Ден- Денис, е, Богдан,
Фелікс.
Фелікс, Сніжана і Поліна. І починаємо ми з традиційної теми «Ваш улюблений предмет у школі». Скажіть, будь ласка, який предмет вам подобається найбільше?
Трудове навчання, історія України і українська мова.
А чому?
Ну, тому що, наприклад, історія України, потрібно знати історію свого народу і з других історій. Українську мову, щоб знати добре свою мову і говорити на ній. Е, Трудове навчання, ну, просто так цікаво.
А які оцінки у вас цього предмету?
Е, Хороші, ну, дев'ятки, десятки.
Дальше. А можете розказати, який предмет е, найменше улюблений?
Математика.
А чому?
Е, тому що я на е, математиці не відмінник.
А ви коли-небудь отримали погані оцінки з цього предмету?
Так.
Поділіться, будь ласка, вашим досвідом отрим- отримання першої двійки.
Е, е, досвіда тут, тут е, м, мало потрібно. Е, е, щоб получ, е, по, получити погану оцінку, потрі, е, потрібно е, не, не відповідати на запитання, е, розмовляти на уроці і так далі.
А ви коли, а ви коли-небудь отримали дванадцять балів?
Так.
А з якого предмету?
З англійської.
На вашу, на вашу думку, який з предметів треба вважати обов'язковим для вивчення?
Український.
Навіщо дітям математика?
Е, Для того, щоб рахувати гроші. Ну, правильно.
А історія?
Е, ну, надо, треба знати історію, де, де ти живеш.
А чи багато у вас відмінників у класі?
Да.
А чи багато у вас двічників у класі?
Трохи.
Як ви гадаєте, краще бути відмінником чи двічником?
Відмінником.
Чому?
Тому що треба, якщо відмінник, то забра- заробляєш е, гроші за- на життя,
А чому, на вашу думку, коли вчителі люблять більше, більше відмінків чи- або двічників?
Відмінників, тому що вони добре вчаться і просто добре вчаться.
Чому ви так думаєте?
Тому що
Тому що вони добре вчаться і будуть зарабатувати гарно на життя.
Скажіть, а дома вас хвалять за гарні відмін...
Так.
відмітки? Так.
Так, звісно.
А за погані сварять?
Звісно.
Як ви думаєте, яке покарання за двійку найстрогіше?
Е, е, найстрогіше покарання е, це поставити п-
А що гірше, отримати двійку за контрольну роботу або за погану поведінку?
за погану поведінку.
А ви хотіли, щоб ваші діти вчилися на відміну, чи це не має для вас значення?
Хотів би.
А чому?
Е, то- тому що щоб вони могли заробляти на життя.
На жаль, наш ефір закінчується. Ми вимушимо попрощатися. Дякуємо за цікаву та пізнавальну розмову. З вами була Ставінога Анастасія на KidsWill ТВ. До зустрічі у наступних випусках.